Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати JDBC, і тема сьогоднішнього відео — перелік і структура таблиць. Швидкий опис, що таке таблиця? Це структура бази даних, яка визначає різні атрибути у формі стовпців і зберігає записи з відповідними значеннями стовпців у формі рядків. Обмеження та типи даних визначені стовпцями таблиці, а також додаткові вимоги до рівня таблиць описують тип даних, які можна зберігати в таблиці. А також використовуємо ResultSetMetaData, це клас, за допомогою якого можна отримати інформацію про типи та властивості стовпців в об'єкті Result. Подивимось, використовуємо цей метод для усіх цих чотирьох методів, щоб показати ResultSet. Отримаємо ResultSet, в нього беремо метадату, потім біжимо по всім рядкам нашого ResultSet. В кожного з цього рядка беремо ResultSetMetaData колонку, дізнаємось, скільки цих колонок. За допомогою for each біжимо по всім ним, беремо назву цієї колонки і виводимо результат цієї колонки у нашого result set. Через object, через string можна зробити. Це, в принципі, не важливо. Це якщо ми не знали, який конкретний тип. Якщо ми знали б конкретний тип, могли б ви показувати там getInt, getDouble, а так як ми просто біжимо по всім, так, то ми можемо їх всі перевести або в об'єкт, або, в принципі, в string. Як на попередньому уроці, коли ми працювали з збереженими процедурами або функціями. Добре. Можемо подивитися всі таблиці, які в нас є в базі даних study, за допомогою запиту show full tables. Показує table in study і table type. Якщо, наприклад, прибрати full, нам покаже тільки table in study. Все. І у нас table in study — це child і parent. Це наші дві таблички, які є в нашій базі даних study. Простий такий запит. Наступний запит. Show tables from study. Тут ми вже вказуємо, з якої бази даних покажи мені, будь ласка, ці таблиці. Запускаємо. Все те ж саме. Child, parent. Тут просто покажи таблицю, а тут ми вказуємо, яку базу даних. Якщо вказати якусь іншу базу даних, окрім своєї study, або будь-яку, яка у вас є, покаже всі таблиці, які є в тій конкретній базі даних. Можна працювати через like. Show tables, like, і якщо ставити, наприклад, відсоток, це означає будь-що. Тобто фактично вам покаже всі таблички.
Child і parent. Якщо ви там зробите, наприклад, до речі, тут в патерні можна вказувати або відсоток, або нижнє підкреслювання, це означає будь-який символ. Дивіться, в нас тут child 1, 2, 3, 4, 5, а в parent 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто, якщо ми введемо в 5, 2, 3, 4, 5, то нам показує тільки child. Все, child. Якщо ми, наприклад, зробимо ще одне підкреслювання, покаже тільки parent. Ось таким чином можна використовувати. Можна зробити, наприклад, 4 нижніх підкреслювання і знак відсотка. Це означає, що є 100% 4, не менше 4, і одна будь-яка, тобто фактично не менше 5. Тобто наші дві таблички виконують ці дві умови. Нижнє підкреслювання і відсоток можна використовувати. Так, такий обрізаний regex. Насправді regex можна використовувати набагато більше, але в цьому випадку можна тільки нижнє підкреслювання або відсоток. Добре. Наступна команда каже те, що, будь ласка, опиши мені табличку. І ми пишемо назву цієї таблички. Давайте подивимося, що це буде. Опиши — це означає про кожну колонку. І так, field ID. Є у нас ID. Давайте так. Schemas, study, tables, child. Child, іди сюди. Ось. ID, age, gender, name, parent ID. ID, name, ну, в трохи іншому порядку. Gender, age і parent ID. І про кожну цю колонку є опис. О, дивіться, це, наприклад, auto-increment extra. Ось. Може, тут він, в принципі, ID у нас ще й primary key є. Якщо у нас не було автоінкременту, а було чисто primary key, тут, до речі, було би написано primary key. Добре. Давайте подивимося наступне. Наступний запит. Show create table child. Цей запит нам покаже все, яким чином була створена ця табличка, який код. Або SQL запит. Ось таким чином, коли ми впишемо create table, child, ID, опис, бачите, ID not null, auto increment, name, це varchar 30, default null, gender varchar 30, default null. До речі, тут можна писати default і що було би дефолтний gender не null, а щось інше було б. І, до речі, ну-ка давайте подивимось. Хочу вам показати попередній запит. Там я, якщо не помиляюсь, Пункт default значення. Так, бачите, default null. Default null. А якщо б ми записали, що default би створювалось би якесь значення конкретне age, у всіх би створювалось 18. Якщо б ми його не ввели при створенні insert into values, так, то по замовчуванням у нас би створювалося всі 18 років. Наприклад, мінімальний рік повинен бути 18. Ось. Цей запит нам показує повністю, що треба, щоб створити цю табличку. Тобто, фактично, коли ми її там копіюємо, можемо це скопіювати і там змінити назву там child 2, і нам, в принципі, створить всю табличку з child 2. Давайте подивимося, що у нас в табличці parent. Поїхали. Тут у нас немає foreign key. До цього в табличці child був foreign key, а в табличці parent немає. А все інше фактично одне і те саме. Зараз подивимось child. Ось, бачите, constraint, child, така його назва цього foreign key, зовнішнього ключа foreign key на parent ID. Тобто reference, посилаємось на табличку parent на поле ID. On delete cascade, тобто його теж видалити, якщо ми видаляємо там нашу табличку. Ось таким ось чином ми можемо отримати всю інформацію про наші таблиці. Список, які колонки є, дефолтні значення, який опис самої таблиці, як її створити. Дуже схоже те, що було в попередньому відео про створення процедури і функції. А в наступному відео покажу, яким чином можна не просто створити табличку, її можна змінити, її можна видалити і можна повністю очистити. Це фактично видалити і створити заново. Але якщо вам треба просто її очистити, але не видаляти, можна зробити таким спеціальним словом, як truncate. І просто повністю очистити. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.